Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку системну, серйозну проблему, яка набула актуальності останні кілька днів у зв'язку з так званим корупційним скандалом, пов'язано з сім'єю на Хмельниччині, яка на різних посадах, я маю на увазі, ця сім'я, намагалася лобіювати рішення в своїх інтересах, в інтересах своїх друзів і стала сім'єю, ну, таких серйозних, напевне, гривневих мільярдерів і доларових мільйонерів. Але в цій всій дискусії багато дивних е, моментів і великої несправедливості. Справа в тому, що е, всі політики, які вже е, нагострили і на, е, готували лижі на чергові вибори, намагаються потоптити в цьому корупційному багні один одного. Е, команда Порошенка всіляко намагається сказати, що це зелена гниль, чи як вони там, чи зелене болото призвели до корупції. Зелені виправдовуються, говорять про те, що та вона була там у нас фракції, це Таня Крупа, як вона себе називає в Фейсбуці, а взагалі-то вона членом партії не була, і ми зараз її виключимо. Очільник обласної військової адміністрації Тюрин говорить про те, що він був шокований, дізнавшись, що така корупція в нього в області, і це цинізм, і він буде наводити порядок. Одним словом, всі непричетні і невинні. Я коротко вам переповім цю історію, починаючи з дві тисячі шостого року, щоб показати, наскільки система медично-соціальної експертизи цих центрів і всі структури, які сьогодні десятиріччями збагачувалися і робили своїх друзів, побратимів, мерів, голів райрад, райадміністрації, чиновників інвалідами, це не історія правового режиму воєнного стану, це не останні два роки, це останні десятиріччя. Отож, історія з тією Танією Крупою виглядає наступним чином. За президента Ющенка в дві тисячі восьмому році вона очолює цю вигідну, як би тоді сказали, по старих часах, жирну посаду очільниці Хмельницького обласного центру медично-соціальної експертизи. Я вже зіштовхнувся з корупційним характером цієї діяльності за часів Януковича. До мене звернулися мої побратими, якими я служив в Афганістані, про те, що в Хмельницьку переоформити їхню інвалідність можна тільки за хабарі. І оскільки хлопці, ну, серйозні, відповідальні, і сказали, що хабарів платити не буде, я написав депутатський запит правоохоронним органам, І, до речі, вони отримали таку інвалідність, але в кінці кінців правоохоронці сказали, що це якийсь дикий був випадок, а на загал ніхто за гроші інвалідами не робить, і все чесно і справедливо. Тому жодних претензій до очільниці немає. Та й загалом це порядна, чесна родина, тому що її чоловік взагалі-то з дві тисячі першого року немало небагато очолює КРУ, а згодом всі реформовані часи Держфінінспекцію, потім Держаудитслужбу, аж до двадцять другого року, а потім через суди відновлюється знову. Тобто як такі порядні сім'ї можуть бути корупція? І, власне, щасливе життя цієї родини продовжується за часів Януковича, а за часів Порошенка команда Б П П, а куратором Хмельницької області був бізнес-партнер Порошенка Свинарчук, звертає увагу на таку активну жінку прогресивну і е, залучає її до своєї команди. Вона отримує е, найвище професійне звання в українській державі, заслужений лікар України від президента Порошенка. Її беруть в список, але на окрузі, очевидно, хмельничани добре знають, як працює ця інституція, як працює ця родина, вона не набирає відповідну кількість голосів і не стає депутатом. Але недовго ця родина потерпала з приходом президента Зеленського, активно разом з молодою командою оновленої «Слуги народу», куди, зрозуміло, перебігла частина з партії регіонів, частина з Порошенка, як це ведеться, бо чиновники бігають за президентом, здебільшого, або за тими, хто має шанс найбільше стати президентом. І вона е, стає е, депутаткою обласної ради уже від е, партії Зеленського. Тут, враховуючи те, що голова Верховної Ради земляк Стефанчук, кар'єра її активно розцвітає, і вже на засіданні обласної ради до Дня місцевого самоврядування від імені Стефанчука і керівництва Верховної Ради її нагороджують найвищою відзнакою Верховної Ради України. Ну, одним словом, ну, справа йшла, що залишилося ще Героя України отримати, аби е, не е, ця скандальна історія, коли е, провели обшук і виявили, що е, ця родина, це, умовно кажучи, такий клондайк золотий Хмельниччини, яка забрала всі існуючі землі, маєтки в Україні за кордоном, ну і, звичайно, полюбляє, як і всі середньостатистичні чиновники, кеш або готівку. Тут зразу ж однозначно хочу вам сказати, що так само смішні звинувачення на предмет того, що, мовляв, це чесна була людина, вона працювала, а от коли ввели правовий режим воєнного стану, вона почала брати хабарі, щоб робити інвалідність, і ці люди не були мобілізовані. Насправді, схема або конвеєр по видачі інвалідності – це конвеєр, ну, друзі, ну, я думаю, не менше двадцяти років. Більш за те, я абсолютно впевнений і знаю, на прикладі багатьох областей, де, як я вже казав, чиновники найвищого місцевого рангу З кон'юнктурних міркувань. Хтось, щоб їх не звільнили з посади, коли мінялись президенти, хтось, щоб пільги отримати і пенсію краще отримати, масово оформляли інвалідність. Причому інвалідність починаючи, ну, щонайменше з другої групи. І це дико виглядало, що перед цим вони розповідали, які вони силачі, здорові, наскільки можуть випити за столом, а потім різко ставали інвалідами. Тому висновок з цієї історії, да, ще одне застереження скажу, що насправді, коли я чую від чиновників області і правоохоронців, що вони нічого не знали, ну це не просто цинізм, ну це знущання над нами всіми. Я зайшов на сторінку Хмельницького цього центру, і я таке за два роки начитався, де наші герої, воїни-інваліди, ну місяцями чекають цих довідок, до них по-хамськи ставляться, вони нічого не можуть дізнатися, що відбувається, там все це написано. Більш за те, навіть на сторінці е- очільника е- Хмельницької військової адміністрації, який подивований таким цинізмом і корупцією, як він каже, цієї крупи, е- про це написано Бог зна коли, що зверніть увагу, що там корупція, що ми інваліди, що ми ветерани, пройшли війну, захищали Україну, не можемо нічого зробити. Тобто насправді всі все знали. Який висновок, друзі? Висновок дуже простий. Ну, не змінимо ми за один день ситуацію, але мусить бути адекватна реакція бодай на цю історію. Перше, однозначно, голова Хмельницької обласної військової адміністрації і правоохоронці, які там займалися, повинні бути звільнені. Це для мене навіть не питання. Було б важливо, і, до речі, по всій мережі цих центрів, і, до речі, не тільки за період правового режиму воєнного стану, весь масив рішень про отримання інвалідності, особливо цікаво подивитися на місцевих чиновників, значить, хто із них отримав на ближчий час, звичайно, розсекретити це не, і проаналізувати, це не, не є якоюсь серйозною таємницею. Ну і загальне, хочу всім нагадати, що я нещодавно на ефірі виявилося, що я був в студії, де сиділи депутати «Слуги народу» і чиновники, я був єдиний на стороні передвиборчої програми президента Зеленського. Я всім їм нагадав, що йде шостий рік, і я ж не можу дочекатися, коли буде виконана обіцянка президента, де він сказав, що він ліквідує заставу для високопосадовців і е, високопосадовці, які е, будуть засуджені за корупцію, отримують конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Я, друзі, чекаю шостий рік уже, коли буде ця норма виконана. Бо інакше ми дійдемо до ситуації, що у нас на місцевому рівні, та не тільки серед місцевого чиновництва, а загалом у нас появляться десятки тисяч інвалідів-мільйонерів.